Щороку, 1 грудня, світ об'єднується в боротьбі проти ВІЛ та СНІДу, нагадуючи про важливість знати статус, вчасно лікуватись та підтримувати людей з ВІЛ. А це тисячі українців, які завдяки антиретровірусній терапії та супроводу фахівців можуть вести повноцінне життя. В Украине это э, решается на национальном уровне, и главной целью является это для того, чтобы население страны имело доступ к разным программным программам, программам профилактики, программам э, лечения, программам ухода, психологических программ. Для того, чтобы оказывать помощь населению, был открыт кабинет доверия здесь, на улице Пирогова 4. Сьогодні кабінет довіри в Білгородністровській міській багатопрофільній лікарні це комплексна допомога медиків, лікаря та двох медсестер, які не лише ведуть прийом, видають безкоштовно медпрепарати згідно державної програми, проводять забір необхідних аналізів, а й стають підтримкою для нововиявлених пацієнтів. При этом он может обратиться либо сам, либо направлением медробітниками, или благотворительної різних організацій. При помощи швидких тестов ми проверяем этот вірус статус. При этом это делается бесплатно. Навіть делать може анонимно, анонімно, тобто не називають свою фамілю. Головне правило в роботі кабінету довіри – анонімність, відкритість та доступність інформації, послуг та навіть засобів захисту. Чо проходить і бере то, що йому надо, література і також беруть це саме. Тут є остриця защита, презервативині беруть надо. Забір аналізів ведеться в маніпуляційному кабінеті. Перший скринінг проводиться одним швидкотестом. Ми тестуємо перед тим, якщо людина хоче прийти і от узнати свій результат. Твіті одна полочка контролю це то, що тест дійсно робочий, і то що второї полозі немає. то що людина здоровий. Якщо результат позитивний, підключається ціла група тестів різних тест систем, бо наявність першого позитивного не показник. По одному анализу, скрининговому, этот диагноз не выставляется. Диагностика тяжелая, она многоэтапная. Делается положительный скрининговый этап, делается потом дополнительные исследования, это верификация, идентификация. Если человек соглашается, мы проводим дальнейшее обследование. И если мы нашли это точный вирус, подтвержденный вирус, предлагаем ему встать на учет и получить лечение. Ось тут вже доєднується цілий комплекс обстежень від загальних аналізів до специфічних на супутні хвороби. Берем материал на вирусную нагрузку, проверяем это количество вирусов в крови, проверяем его сиди э, клеточки это, в каком состоянии находится э, в данный момент э, иммунная, иммунная система. Берется общий анализ крови, мочи, биохимия, вирусный гибетит обязательно проверяется. Берутся анализы на зло, э, за, заболевания, передающиеся половым путем. Берутся, если, если, необходимо, направляются на консультацию больной для исследования э, макроти на мікробатерію, туберкульозу. У Всесвітній день боротьби зі СНІДом медики наголошують, ВІЛ – це не вердикт, що стовідсотково призводить до смерті. ВІЛ – це не СНІД. ВІЧ – це сам ретровірус, який поражає імунну систему. А коли поражається імунна система, цієї захисту організму немає. СПІД – це остання стадія ВІЧ-інфекції, при якій імунна система вже майже повністю пропала, Организм не защищен и присоединяются разные паротонистические инфекции. Та й цей стан піддається контролю, якщо людина вчасно розпочинає терапію. Головне не зволікати та не боятися. Антиретровірусна терапія дозволяє знизити кількість вірусу в організмі, а значить, людина може жити довго активно і не передавати вірус іншим. Тому фахівці кабінету довіри не лише видають препарати, а й слідкують за регулярністю прийому, допомагають людям адаптуватися до життя з діагнозом. Это лечение пожизненное, что он должен принимать эти лекарства постоянно, что как, прерывать его нельзя. Потому что если он будет прерывать это лечение, то вирус быстро активизируется. И потом получается то, что начинать по-новому это очень тяжело, эффект получается хуже. Також ведеться і моніторинг лікування раз на півроку, комплекс аналізів для зручності пацієнтів. Можлива навіть доставка ліків поштою. Тобто робляться всі кроки, аби лікування було системним та дієвим. Крім того, передбачено дві програми з профілактики: доконтактна та постконтактна. Що таке постконтактна профілактика? Це коли чоловік Получает травму какую-то дітей на наступил на іглу где-то порезался, где-то какая-то половая связь была непонятная. В течение 72 часов он может обратиться к нам для получения помощи. Мы его обследуем, даем ему противовирусные препараты, и в течение 28 часов он получает это лечение. Затем мы в течение 6 месяцев наблюдаем. Доконтактна профілактика передбачена для громадян із групи ризику. Имеющие беспорядочные половые связи, люди, повторяющие инъекционные наркотики, это те, которые пользуются одним и тем же шприцом. Муж больной, жена не больная или наоборот. Мы даем это тоже противовирусные препараты, которые человек принимает. В организме накапливается это, это какая-то концентрация этих препаратов. И если попадает уже вирус сюда в организм, то становится такой барьер. Психологічний супровід також є невід'ємною частиною лікування. Кожна зустріч, перше знайомство, починається з розмови, адже стигма довкола ВІЛ досі існує, і для багатьох пацієнтів першим викликом стає страх перед суспільною реакцією. Тому передбачено спеціальні анкетування. І от я по цій анкеті смотрю, перевіряю, якщо людина набирає бали такі, що на консультація ми консультацію психолога відправляємо. Як зазначають медики, головне завдання зробити так, щоб людина, яка живе з ВІЛ, отримала доступ до якісного лікування і не залишилася наодинці зі своїм діагнозом. Бо ВІЛ це не вирок, а гарне здоров'я це право, а не привілей. Ірина Вербинська на Лукінчук, перший муніципальний.